Вам поставили діагноз кіста яєчника. Але чи проходить вона сама і чи можна її вилікувати без оперативного втручання? Сьогодні про це. Кісти яєчників складають досить немалу частку захворювань жіночої статевої сфери. І різні дані стверджують цікаву річ. Вони стверджують про те, що щонайменше кожна десята жінка хоча б раз в своєму житті мала кісту. І дійсно, кісти зазвичай можуть виникати у жінок абсолютно будь-якого віку. Але набагато частіше все ж таки ми говоримо про період репродуктивний, період у віці між 18 та 45 років. Саме тоді ми набагато частіше діагностуємо різноманітні кісти. А от що ж таке кіста? Ну, кістою називають пухлиноподібний утвір, який має капсулу і зазвичай виповнений рідинним вмістом. Крім того, всередині кісти може бути інший, не обов'язково рідинний вміст, ну, звичайно, в залежності від того, що це за кіста і яке її походження. Тому зараз декілька слів про те, якими ж бувають кісти, адже саме від цього буде залежати тактика подальших лікарських дій. Отже, переважна більшість кіст – це так звані функціональні кісти. До них ми відносимо фолікулярні кісти і кісти жовтого тіла. Функціональними їх називають саме через те, що вони виникають внаслідок порушення функції гормональної системи, і, зокрема, яєчників. Тобто, як це відбувається? Припустимо, функціональна кіста, фолікулярна. Всі знають про те, що на початку менструального циклу виходить в роботу там певна група фолікулів, серед яких потім буде лідирувати або домінувати найкращий, і саме він буде овулювати, тобто лопне в середині циклу. В силу певного гормонального дисбалансу, давайте так про це скажемо, фолікул не лопає і продовжує рости далі, трансформуючись у кісту. Це ми називаємо фолікулярною кістою. Приблизно те ж саме відбувається, коли ми говоримо про кісти жовтого тіла. Тобто відбулася овуляція, але жовте тіло в силу певних обставин, зазвичай це гормональної недостатності, продовжує рости і таким чином також трансформується у більший утвір. Характерною особливістю таких кіст, функціональних кіст, є те, що вони самостійно зникають через один, максимум два менструальних цикли, дуже рідко через 3-4. Відповідно, лікарська тактика полягає лише в спостереженні і оперативного втручання зазвичай тут не потрібно. Інша група кіст, які зустрічаються набагато рідше, ніж функціональні, але більш часто, ніж інші, до них ми відносимо такі кісти, як ендометріоїдні кісти або ендометріоми, дермоїдні кісти.
Перший вид кістозних утворів, ендометріом, виникають при такому захворюванні, як ендометріоз. І зумовлено воно тим, що коли шматочки ендометрія слизової матки прикріпляються десь на поверхні яєчника, то, розростаючись з часом, на цьому місці утворюється саме ендометріоїдна кіста. Дермоїдні кісти, другий вид кіст, утворюються ще, закладаються, точніше, ще у внутрішньоутробному періоді розвитку майбутньої жінки. І проявляються вони можуть проявлятися в будь-якому віці. Вміст у них зазвичай рідинний, але деколи навіть всередині таких кіст ми знаходимо деякі елементи додатків шкіри, такі як волосся, нігті, ну і деколи навіть зуби. Ну і переважна більшість кіст іншого походження зустрічається досить рідко. І дії, зазвичай лікарські дії, що діагностичні, що лікувальні, будуть напряму залежати від того, який попередній діагноз щодо кісти був виставлений лікарем. Отже, лікувати чи оперувати? Ну, про функціональні кісти ми тільки що говорили, і тут відповідь абсолютно очевидна. Переважна більшість функціональних кіст не потребує оперативного втручання, лише спостереження там, з інтервалом 1, 2, 3 місяці, протягом якого лікар повинен запевнитися в тому, що кіста зникла. У всіх інших випадках рішення про необхідність оперативного втручання повинно бути прийнято зважено, в залежності від того, по-перше, яку кісту підозрює лікар, тобто кісту якого походження, який розмір кісти, як швидко вона росте. Не останнє значення має, чи ця кіста в зв'язку з своїм розміром або розташуванням порушує функцію суміжних органів. Правильним буде рішення про оперативне видалення кісти в тих випадках, коли є підозра на її онкологічне походження. Ну і в тих, звичайно, випадках, коли кісти супроводжуються іншими патологічними процесами органів жіночої статевої сфери. Ну і ще одним таким аргументом на користь оперативного втручання кіст є їхній розмір або поява кісти так званої на ніжці. Адже саме в таких випадках шанс терміново потрапити на операційний стіл через, скажімо, розрив кісти або перекрут її ніжки є досить високим. Ну і тепер нагадаю, що основним, досить ефективним методом діагностики кіст є ультразвукове дослідження органів малого тазу. У випадках, коли лікар, можливо, недостатньо отримав інформацію або сумнівається в діагнозі, він може запропонувати також проведення додаткових обстежень, серед яких, от, в першу чергу, там, комп'ютерна томографія органів малого тазу.
Щодо лабораторної діагностики, то на даний час в арсеналі лікарів є два обстеження крові, серед яких раковий ембріональний антиген, називається він С125, та HE4. Саме завдяки цим двом обстеженням можна спробувати встановити підозру, навіть не встановити підозру, а запідозрити наявність онкологічного процесу в яєчниках. Разом з тим, перший з цих аналізів, С125, є досить універсальним і він може бути підвищеним при інших онкологічних захворюваннях. І, до речі, при наявності ендометріозу яєчників ми деколи маємо досить високі його рівні, але це, на щастя, не означає, що там є ракова пухлина. А от другий показник HE4 на сьогоднішній день вважається золотим стандартом для саме верифікації діагнозу, або навіть не остаточній, безумовно, але суттєві підозрі на саме рак яєчників. Отже, підсумовуючи сьогоднішню інформацію, я ще раз пройду по основним позиціям. Отже, перше. Найбільш частими є функціональні кісти яєчників, які виникають внаслідок більш або менш тривалого порушення або дисбалансу роботи, гормональної роботи яєчників. Оперувати такі кісти зазвичай не потрібно. Друге. Діагностика кіст здійснюється завдяки досить ефективному і надійному дослідженню, це ультразвукове дослідження органів малого тазу. За необхідністю воно може проводитись в динаміці з тим, щоб оцінити зміни всередині структурі кісти, динаміку її росту або якісь інші позиції, які цікавлять лікаря. Пам'ятаємо, що лише лікар може встановити остаточний діагноз і прийняти рішення про найбільш правильний і ефективний спосіб вирішення ситуації. Ну і наостанок не можу вкотре не нагадати про шкоду самолікування. Я закликаю всіх не робити дурниць, адже вони вам можуть коштувати набагато більше, ніж ви собі уявляєте. Залишайтесь здоровими і коханими, дивіться наше відео, розповсюджуйте його, ставте лайки.